Доброго дня, мене звати Ігор, і сьогодні я вам презентую систему solax, а безпосередньо функцію microgrid на базі всіх гібридних систем від бренду solax. І безпосередньо ми розповімо вам про модифікацію на базі системи І С С п'ятнадцять плюс п'ятнадцять та мережевий інвертор п'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Це надасть можливість вам створити мікромережу для вашого мережевого інвертору. Це може бути від компанії solax мережевий інвертор, або ж інший виробник, який має функцію керування частотою та захистів по частоті. В даному випадку ми презентуємо це на базі обладнання повністю solax, оскільки ви отримуєте від цього вигоду, спільний моніторинг та коректну роботу загальної системи. Також з переваг цієї системи це можливість збільшити вашу систему в два рази за рахунок мережевого інвертора, не збільшуючи потужність по гібридному інвертору. Тобто, наприклад, у вас є технічне підключення на п'ятнадцять кіловат, у вас є збудована сонячна станція на п'ятнадцять кіловат мережева, вона вже існуюча, але у вас з'явилося бажання підключити гібридну систему, в даному випадку, наприклад, на п'ятнадцять кіловат. Тобто ви збудуєте п'ятнадцятикіловатну гібридну систему, ви теж можете використати підключення сонячних панелей безпосередньо на гібридну систему, а також на мережеву. Це дасть можливість збільшення сонячного масиву в два рази, а в нашому випадку з використанням системи А І С в три рази. Тобто ви можете підключити сонячні панелі на систему А І С п'ятнадцять кіловат, тридцять кіловат по панелях, а також п'ятнадцять кіловат на мережевий інвертор. В загальному це вийде сорок п'ять кіловат потужності по сонячних панелях. Є також керування видачі в мережу. В такому випадку гібридна система буде контролювати видачу в мережу замість мережевого, і ви можете виставити видачу в мережу, наприклад, п'ятнадцять кіловат по технічних умовах. Всю іншу надлишкову потужність ви використаєте або для заряду акумуляторів, або для використання власного споживання безпосередньо на об'єкті. Одна із переваг використання мікромережі гібридного інвертора з мережевому – це особливість технічного завдання. Наприклад, у вас є станція, яка збудована від будинку за сто метрів на базі мережевого інвертору. І ви хочете збудувати гібридну систему, яка знаходиться безпосередньо в будинку. Сонячні панелі вести постійним струмом на великій дистанції доволі дорого, і з використанням мікромережі ви можете багато зекономити коштів, не використовуючи сонячні панелі. В даному випадку ви підключите мережевий інвертор по перемінному струму по ай сі на вихід Е П С по гібриду, і гібридна система, яка знаходиться безпосередньо в будинку, зможе заряджатися сонячною станцією, яка знаходиться за сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот метрів і комутується по перемінному струму. Коротко розповімо про монтаж та підключення. Почнемо безпосередньо з того моменту, коли ви знаходитесь на об'єкт перший раз. То у вас є лічильник, в даному випадку від мережі лічильник підключений.
І мережа в нас спеціалізовано вимкнута для тестування. Перше, що ви звернете увагу, у нас є два лічильника, які керуються безпосередньо системою. Перший лічильник знаходиться на вході grid. В даному випадку він у нас неактивний, і його трансформатори струму підключені безпосередньо на мережі, стрілка направлення на споживача, на будиночок. Далі у вас інший лічильник підключений на вихід Е П С. Трансформатори струму теж направлені на споживача. І в даному випадку він у нас активний, оскільки система працює. І після нього вже безпосередньо знаходиться все навантаження будинку, а також підключення безпосередньо грідовського інвертора. В даному випадку у нас це зроблено доволі примітивно, коротко, через кабель grid безпосередньо на вхід grid. Далі, після цього у нас є підключення сонячних панелей. Сонячні панелі в даному випадку підключені на грідовський інвертор. Грідовський інвертор працює. Е П С вихід активний повністю, йде споживання. А також для тестування ми відімкнули сонячні панелі на системі А І С. І в даному випадку ця система створює мікромережу без підключення сонячних панелей ззовні, використовуючи сонячні панелі тільки грідовського інвертора для перекриття власного споживання та зарядки акумуляторів. Тепер безпосередньо ми можемо показати, як система від мережевого інвертора заряджає акумулятори. Можна підійти в меню, зайти в відділ System Status. Ви можете побачити П В один у нас сонячні панелі зовнішні безпосередньо Е С системи відімкнуті. П В два та сама ситуація, тобто все вимкнуто, то дійсно справедливо сонячні панелі до системи Е С не підключені у вас, але в нас є акумулятор, який зараз отримує заряд сімсот ват, це залишки від спожитої електроенергії і генерації безпосередньо грідовського інвертора. Ми бачимо Е П С-вихід, який у нас є активний, і навантаження по кожній із фаз. Близько півтора кіловати у нас навантаження на об'єкті знаходиться, і шістсот ват надлишку з грідовського інвертора йде на заряд акумулятора. Після того, як ми зробили підключення безпосередньо технічно, ми перевірили фазування обов'язково, ми перевірили, чи є напруга на виході Е П С чи на гріду, все стабільно, все окей. Ми робимо наступні налаштування. Безпосередньо ми робимо налаштування на гібридній системі і на мережевій системі. Для зручності я покажу на дисплеї системи, на гібридній системі налаштування вручну, а для мережевого інвертора ми зробимо налаштування через додаток SolaX Cloud, оскільки це швидше і легше для налаштування безпосередньо споживача. Ці самі ж налаштування ми можемо робити для всіх гібридних і мережевих систем загалом.
Після налаштування мітерів приписки адресів один, адресів два, ми безпосередньо робимо налаштування на інверторі. Заходимо в систему, безпосередньо в мережеві налаштування. У нас пароль двадцять чотирнадцять. Вводимо його. Заходимо в Advanced Setting, вибираємо, шукаємо в першу чергу у нас лічильники метр ка те. Заходимо, вибираємо метр, включаємо його, прописуємо адресацію першого мітера і адресацію другого метра. Попередньо ми на мітерах це все теж налаштували. Далі ми спускаємося майже в самий низ до функції microgrid. Microgrid. Активовуємо її, вона по замовченню вимкнута, вам треба її увімкнути. Далі спуститись нижче границі і виставити номінал потужності вашого інвертора. В нашому випадку це п'ятнадцять кіловатний максимальний, що можна використати для і ес ес п'ятнадцять. Якщо у вас гібридна система, наприклад, на тридцять кіловат або на п'ятдесят, то ви можете виставити потужність, до, наприклад, для тридцятки не більше тридцяти кіловат мережевий інвертор, але у вас є можливість підключити менші інвертора, не зважаючи на номінал. Головне, щоб сумарна потужність була прописана безпосередньо в цьому параметрі. Ви вибрали в нашому випадку п'ятнадцять тисяч ватт або п'ятнадцять кіловат, зафіксували. Після цього у вас це всі налаштування, які потрібні для мік-, для роботи в мікромережі. Більш нічого не потрібно. Далі ми робимо налаштування безпосередньо на мережевому інверторі. Для зручності ми зробимо це налаштування на телефоні. В даному випадку ми налаштовуємо мережевий інвертор через систему, але в загальному ми бачимо моніторингу грідовський інвертор, так як це є бренду solax, споріднена система, гібридна система, показує сонячні панелі як особисто його, їхні панелі, і використовує для зарядки акумуляторів та перекриття власного споживання.
От. Ми заходимо в систему, ми бачимо, що в одному моніторингу у нас і ей ес система і гібридна мережева система п'ятнадцять кіловат. В даному випадку ми можемо бачити потужність системи, тобто сонячне поле в нас відімкнуто в Е П С режимі. Тобто в нас є навантаження, в якому компенсується безпосереднє навантаження за рахунок грідовського інвертору. Заходимо в грідовський інвертор. Ми бачимо реальну потужність від соняч-, сонячної станції один кіловат двісті сорок ват, загальний графік генерації, і він же в нас використовується безпосередньо для зарядки акумулятора і перекриття власного споживання. В даному випадку нам потрібно зробити мережеві налаштування по частоті. Ми заходимо в налаштування, розширені налаштування. Пароль у нас єдин-єдиний для всіх, це двадцять чотирнадцять. Вибираємо мережі, вибираємо вибір сертифікатів, ручне керування UserDev, а також мережеві налаштування захистів, захист мережі, в якому наша ціль розширити параметри частоти на нуль цілих чотири десятих герца вище, ніж система ей ес видає в мережу, мережу Е П С. Тобто при режимі Е П С і ввімкнутому мережі microgrid у нас частота від ей ес п'ятдесят три герца. Для того, щоб у нас система п'ятнадцять кіловатна працювала, нам треба розширити поріг частоти верхній, тобто в даному випадку п'ятдесят три і чотири. Якщо у вас інший інвертор, ви те, ті самі маніпуляції робите безпосередньо для того інвертора, який у вас є на об'єкті. Е, єдина різниця в тому, що у вас, коли інший інвертор знаходиться на об'єкті, у вас цей показник сонячних панелей він не з'явиться в загальній системі Solax, але він буде мінусовим значенням безпосередньо із навантаження. Це не дуже коректно показує в моніторингу, але система все одно працює, все буде добре.